Сьогодні 2 січня, вівторок. Прошу Бога про благодать, доброго розуміння, навчання святого Євангелія. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Марка. Одного разу фарисеї, приступивши і спокушаючи, питали Ісуса: Чи можна чоловікові відпустити жінку? Він у відповідь сказав їм, Що заповів вам Мойсей? Вони сказали Мойсей дозволив написати розвідного листа і відпустити. Ісус сказав їм. То через жорстоке серце ваше написав він вам той припис. На початку ж. Сотворення Бог создав їх чоловіком та жінкою. Ось чому чоловік покине батька матір і пристане до своєї жінки, і обоє будуть одним тілом, тому вони вже не двоє, а одне тіло. Що, отже, Бог з'єднає, людина хай не розлучає. Вдомі ж учні знов його про те спитали, і він сказав їм Хто відпускає свою жінку і бере іншу, чужоложить з нею. І коли жінка покине свого чоловіка і вийде за іншого, чужоложить. У ті давні часи серед фарисеїв, здається, існували різні погляди на припустимість подружнього розлучення. Ішлося про право чоловіка відпустити або вигнати свою жінку і відповідно одружитися на іншій. Одна з шкіл відстоювала більш жорстку позицію, стверджуючи, що для розлучення потрібна досить серйозна причина. Інші ж казали, що причини можуть бути і більш простими, наприклад, коли жінка погано готує їсти чи ще в якийсь інший спосіб не догоджає своєму чоловікові. От в подібну дискусію і намагаються затягнути також Ісуса. Напевно, хочуть почути Його аргументи, а згодом розкритикувати їх з позиції конкуруючої богословської школи. Ісус, однак, не вдається в хитросплетіння людських аргументів, але звертається безпосередньо до початкового Божого задуму. Бог створив чоловіка і жінку для досконалої, взаємної любові і вірності. Що Отче Бог з'єднає, людина хай не розлучає. Якщо закон Моїсея і допускає розлучення, то це лише тому, що людина через своє серце, зранене гріхом, виявляється неспроможною сповнювати Божий задум любові. Отже Ісус стверджує, що подружній зв'язок має бути непорушним, по-людськи, така вимога нам подекуди може здаватися надто категоричною, адже можливі помилки, розчарування, різні складні життєві обставини. Все це напевно так. Але сьогоднішній Євангеліє ясно закликає нас до більш глибокого. І відповідального ставлення до таємниці людської та божої любові, чи я це розумію і приймаю. Одного разу фарисеї, приступивши і спокушаючи, питали Ісуса: Чи можна чоловікові відпустити жінку? Він у відповідь сказав їм, Що заповів вам Мойсей? Вони сказали Мойсей дозволив написати розвідного листа і відпустити. Ісус сказав їм то через жорстоке серце ваше написав він вам той припис. На початку ж сотворення Бог создав їх чоловіком та жінкою. Ось чому чоловік покине батька матір і пристане до своєї жінки, і обоє будуть одним тілом, тому вони вже не двоє, а одне тіло. Що отже Бог з'єднає, людина хай не розлучає. домі ж учні знов його про те спитали, І він сказав їм Хто відпускає свою жінку і бере іншу, чужоложить з нею. І коли жінка покине свого чоловіка і вийде за іншого, чужоложить. Господи, навчи мене розуміти та приймати твій задум, згідно якого ти мене створив на цей світ, навчи мене жити у Твоїй досконалій любові. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.